Усім привіт! Знаєте, роки так 10 тому я в своєму житті навіть більше стикнулася з тим, що я вивчаю англійську багато років, але я не відчуваю тої свободи, якої би хотілося. І в ті моменти я шукала варіанти, що може бути. Бо стільки раз, скільки раз вивчала правила англійської, стільки раз вивчала слова, а через деякий час воно забувалося, і знову і знову потрібно було вертатися до того самого. А впевненості тої такої англійської в тих розмовах не було, тої, якої би хотілося. І це мене наштовхувало на те, щоб знайти той ключик, знайти ті можливості, ті варіанти, як можна зробити так, щоб було цікаво і щоб було легко. І щоб запам'ятовувалося вже, і не треба було перевчувати знову через деякий час. І ось вже 2 роки, більше 2 років я навчаю англійської за іншим просто методом, коли воно цікаво, коли воно на улюблених фільмах, серіалах, актори, співаки і так далі. Коли воно задоволення, коли самому можна обрати час навчатися і самому можна обрати час взаємодії з англійською. І де не потрібно вже хвилюватися, де пропрацьовуються моменти такі, як страшно сказати, де є техніки на те, щоб почати думати англійською, і техніки для того, щоб вже за 3 місяці можна було говорити оцими простими, легкими реченнями, де не потрібно вивчати не знати що, і здається, що аж тоді, коли ти зможеш почуватися вільно і розмовляти. Ні, набагато швидше. І саме на ці заняття, на такі заняття я вас запрошую.